Коли мова заходить про те, щоб під рукою завжди були гарячі і хрусткі закуски, я завжди думаю про ваш комфорт. Звичайно, будь-яка фритюрниця краще, ніж ніякої, але в ідеальному світі у кожного була б можливість купити кращу модель за доступною ціною. І знаєте що? Зараз моя улюблена фритюрниця зі знижкою 39% у рамках весняного розпродажу на Amazon, і цю пропозицію дійсно варто розглянути. Фритюрниця-тостер Cuisinart зараз коштує $139.95 замість звичайних $229.95. Звичайно, це не найдешевша модель, але ціна явно опустилася в більш доступний діапазон. Якщо ви шукали фритюрницю в межах від 100 до 150 доларів, то Cuisinart – відмінний варіант. Я тестувала цю модель в кінці минулого року і була вражена тим, наскільки тихо вона працює. Взагалі, конвекційні печі – це ефективні пристрої для готування, але додаткові функції роблять фритюрницю ідеальною або не дуже підходить для конкретної людини. Наприклад, вам потрібні два кошики. Або компактна модель для подорожей. Є багато нюансів. А найкраще, ця фритюрниця стала моїм найкращим вибором у категорії «Найкраща фритюрниця в цілому» завдяки розміру, зручності використання, ціні та додатковим функціям, наприклад, наявності вікна або типу кошика. Що мені особливо подобається в Cuisinart Air Fryer Toaster Oven. Просте управління за допомогою поворотних ручок замість цифрових кнопок, через які доводиться натискати 25 разів, щоб просто збільшити час. Місткий внутрішній обсяг. Практично безшумна робота конвекційного вентилятора. У таких місцях, як Бруклін, особливо поблизу надземного метро та району, де всі спілкуються за допомогою сигналів, така тиха фритюрниця – це просто порятунок. Порятунок, який в кінці ще й дарує вам хрусткі картопляні крокети. Якщо у вас маленька дитина, яка прокидається від найменшого шуму, або ви просто цінуєте тишу, то зараз у вас є шанс отримати і спокій, і переваги якісної фритюрниці за відмінною ціною.